У Сполучених Штатах приготувалися повертати назад зброю, призначену для України. Хоча перенаправлень зброї поки що не було, це положення може позбавити Україну мільярдів доларів допомоги. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Пентагон підготував меморандум, згідно з яким певні види зброї та військового обладнання, призначені для України, можуть бути повернуті назад в американські запаси. Про це повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на джерела, обізнані з ситуацією. Зазначається, що цей радикальний крок призведе до того, що мільярди доларів, раніше виділені для України, будуть спрямовані на поповнення американських запасів зброї. Видання зазначило, що меморандум підготував заступник міністра оборони Сполучених Штатів з політпитань Елбрідж Колбі, відомий противник поставок зброї Україні. Раніше частина цього меморандуму стала надбанням громадськості, коли Пентагон заборонив велике постачання зброї Україні. Партія на той час вже була в Польщі. Тоді у ситуацію втрутився особисто президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, скасувавши заборону. Він пообіцяв продовжити постачання оборонної зброї Україні та оголосив про угоду з НАТО про постачання Україні додаткової зброї на мільярди доларів, виробленої США, але оплаченої Європою. Однак, як зазначило видання, меморандум Колбі загалом лишається чинним і містить раніше невідоме положення, яке дає змогу Пентагону перенаправляти зброю назад в американські арсенали, створені спеціально для України у рамках фінансової конгресменом програми «Ініціатива зі сприяння безпеці України». Хоча джерела повідомили, що перенаправлень зброї поки не було, це положення може позбавити Україну мільярдів доларів. Це також підриває мету програми ю ес ей, програми, яка існує вже майже десять років і була заснована Конгресом з конкретною метою виділяти Пентагону кошти на закупівлю зброї для України безпосередньо в американських оборонних підприємств. Примітно, що Сенат буквально днями виділив ще вісімсот мільйонів доларів у рамках щорічного бюджетного законопроєкту Пентагону. Однак джерела Сі Ен Ен повідомили, що поки не зрозуміло, чи буде випущена на ці гроші зброя, надіслана Україні відповідно до нової політики Пентагону. Крім ю ес ей, у Пентагоні лишається майже чотири мільярди фінансування, яке Конгрес схвалив торік для постачання зброї Україні, узятої безпосередньо з американських арсеналів. Однак інше джерело, знайоме із ситуацією, повідомило, що Пентагон найімовірніше не стане виділяти ці чотири мільярди.
Джерела повідомили, що меморандум Колбі, схвалений головою Пентагону Пітом Хегсетом, залишається політикою міністерства. У ньому американські арсенали класифікуються на червону, жовту і зелену категорії, додають джерела. Червона і жовта категорії охоплюють зброю, яка за оцінкою Пентагону перебуває у дефіциті і тепер вимагає схвалення Хегсета перед відправленням будь-куди ще.